За вікнами день холоне у вікнах перші вогні, замкни у моїх долонях ненависть свою і гнів, зложи на мої коліна каміння жорстоких днів, і срібло свого полину мені поклади до ніг, щоб легке, розкуте серце співало, як вільний птах, щоб ти найміцніший, сперся, спочив на моїх устах. Я поцілунком теплим, м'яким, мов дитячий сміх, полум'яне пекло в очах і думках твоїх. Та завтра, коли простори проріже перша сурма, в задимлений чорний морок зберу я тебе сама. Не візьмеш плечу з собою, я плакать буду пізніш, тобі ж подарую зброю, цілунок гострий, як ніж. Щоб мав ти в залізнім свисті для крику і для мовчань, уста, рішучі, як вистріл, тверді, як лезо меча.